Усі ми діти України, її ми доньки й сини, нема ріднішої країни і серцю ближчої землі. Нас туга часто обіймає, коли далеко десь в світах, та кожен добре пам'ятає, що дома жде його рідня. Нас туга часто обіймає, коли далеко десь в світах, та кожен добре пам'ятає, що дома жде його рідня. На вітрі прапор майоріє із жовто-синіх кольорів, і тризуб гордо височіє, боронить нас від ворогів, лунають на усіх просторах із гімну нашого рядки, на всіх рівнинах і на горах не зможуть нас перемогти, лунають на усіх просторах із гімну нашого рядки, на всіх рівнинах і на горах не зможуть нас перемогти. Ми ген козацького народу, в нас слава пращурів живе, вони боролись за свободу, яку ніхто не відбере. За нами буде перемога, здобута у важких боях, бо віру маємо ми в Бога і зброю у міцних руках. За нами буде перемога, здобута у важких боях, бо віру маємо ми в Бога і зброю у міцних руках.